Таємниця Орлятка. Зміна в таборі Орлятко почалася з дощу, але Тая знала – скоро вигляне сонце. Її місце – верхня полиця, її сусідка Поліна, у якої в рюкзаку було приховано аж три томики фантастики. Перший день – це завжди метушня, розкладання речей, знайомство із загоном і перший інструктаж вожатого. Головне випробування ранку – їдальня. Правила Орлятка були суворі, а суп, здавалося, спеціально зварили для перевірки сили волі. Сьогодні подавали перлову кашу. Спритність рук і жодного шахрайства, прошепотіла Поліна, намагаючись непомітно прикрити свою тарілку серветкою. Вечір першого дня був присвячений огляду талантів мілрів. Тая, звісно, хотіла співати, але їй дістався конкурс на кращу стінгазету. Суперником стала команда Вероніки, дівчинки, яка завжди знала, як треба правильно. Вероніка з зарозумілим виглядом розклала свої глянцеві фломастери. Але Тая не здавалася. Вона працювала всю ніч, поки Поліна світила їй ліхтариком. Стінгазета Таїсії була яскравою і, головне, смішною. Вона намалювала вожатих у вигляді мультяшних супергероїв. На ранковому шикуванні оголосили: перемогла газета, за яку проголосував сам директор. Наступного тижня – Велика Олімпіада. Кульмінацією став заплив на човнах через озеро. Тая ніколи не сиділа в човні, а озеро здавалося величезним, темним чудовиськом. Вона стояла на березі, тремтячи, і дивилася, як її команда збирається без неї. «З тобою я не боюсь», – сказала раптом Поліна, підштовхуючи Таю до старого пошарпаного човна. Їхнім завданням було просто доплисти до буйка і повернутися, але вітер посилювався. Вероніка та її напарник стартували першими, гребучи як олімпійські чемпіони. Через п'ять хвилин човен Вероніки перекинувся. Через сильний порив вітру вони не впоралися з керуванням. Тая та Поліна, незважаючи на страх, одразу змінили курс. «Ми мусимо їх врятувати!» – крикнула Тая. Вперше вона не думала про те, що боїться сама. Нагородою був не кубок, а тихий вдячний погляд Вероніки. «Дякую, Таю. Ти, ти молодець», – пробурмотіла вона, тремтячи від холоду. Вони повернулися на берег промоклі, але перемогли, перемогли свій страх і стару ворожнечу. Увечері після такої пригоди Тая вирушила до душової. Вона вже не соромилася. Це було місце, де з шумом води змивалися страхи, незграбності та навіть перлова каша. Завтрашній день вона зустріне чистою і сміливою. Останнє багаття, пісні під гітару та обов'язкове орляцьке коло. Тая обіймала Поліну, а Вероніка стояла поруч. Табір закінчився, але не пригода. Адже тепер Тая знала – вона – справжнє орлятко.